Всім привіт! Мене звати Інвел, і сьогодні побудуємо план по євро на наступні дні. Отож, минулого тижня ми з вами говорили, що після weekly рейду формувався Daily WL, і це нас доставляє до місячного свінга. Тому глобально дивимося саме сюди. Також ми очікували реакцію після тесту Daily FVG на Dixie, ми її отримали. І зараз останнім контекстом, котрий ми отримуємо на цьому таймфреймі, є тест Daily FVG шорт. Тому можемо переходити на H4 і обирати для себе певні таргети. Зараз тут план досить нечистий, сформоване SMT з Dixie, також сформований рейд, котрий буде інвалідовано аж через 1,5 години, якщо ціна закриється тут тілом. А також присутня FTA у вигляді 4-годинного FVG, ось тут. Тому давайте краще перейдемо на Dixie, там трошки чіткіше все видно. Отож, після тесту Daily FVG ціна формує H4 рейд, також знаходить тригер у вигляді H4 FVG і вже нам формує H4 WL, тобто order block. Особисто я буду чекати формування 4-годинного FVG ось тут, для того, щоб продовжувати шукати шорт угоди по євро. Адже це буде певний намір ціни рухатися далі в цьому напрямку. Тут залишили такий трошки пул. Ось, якщо ми перейдемо на H1, то побачимо, що в даному діапазоні ціна не формує жодного FVG як тригер, а нам цікаво шукати певні тригери з таймфрейму нижче. Тому для себе виділяю даний свінг як тригер з H1, від якого можна буде продовжувати шукати угоди. Також варіантом є те, що ціна сформує в даному діапазоні FVG. В такому випадку буду просто чекати захід в цей FVG, захід 4 години FVG, тут формування певної моделі для входу на LTF, і буде виконуватись вхід. Так, якщо ми переглянемо те ж саме на євро, тут також сформований тригер з H1, та ціна сюди може дійти. Ось. І після цього виконати вхід. Швидше за все, ціна досягне 4-годинного FVG швидше. І це для нас краще, адже 4-годинний таймфрейм доставляє до годинного. В такому випадку FTA вже буде протестована, і якщо ось тут нададуть нам модель для входу, то можна буде сміливо виконувати вхід. Цікавить досягнення даного пула, глобальніше досягнення місячного свінга. Тому ось такий план. Чекаємо на формування нового контексту, спішити немає куди. Швидше за все, це вже буде завтра. І завтра можна буде розглянути певні шорт-угоди по євро. Дякую за перегляд, до зустрічі!